Папуга на ім'я Закусай, Закусай, чик, закусай, чик, закусай. Гризе все, що бачить навколо себе, кусає, б'є, дзьобом та меблі псує, наша улюблена пташка, мов надоїдлива комашка. Папуга на ім'я Закусай, Закусай, чик, закусай, чик, закусай. Липучка, кусючка і дуже грайливий, злітає на гілку, не хоче йти в клітку. Улюблена пташка, весела та ніжна, засне на плечі, схова голову смішно. Папуга на ім'я Закусай, Закусай, чик, закусай, чик, закусай. Пожор всі футболки, згризає дроти, від клавіатури лишили шматки. Розумна пташка відкусує стяжки, розомокли в воді кольорові вкусняшки. Папуга на ім'я Закусай, Закусай, чик, закусай, чик, закусай. Липучка, кусючка і дуже грайливий, злітає на гілку, не хоче йти в клітку. Улюблена пташка, весела та ніжна, засне на плечі, схова голову смішно. Папуга на ім'я Закусай, Закусай, чик, закусай, чик, закусай. Пожор всі футболки, згризає дроти, від клавіатури лишили шматки. Розумна пташка відкусує стяжки, розомокли в воді кольорові вкусняшки.
Ромашку.
Папуга на ім'я Закусай, Закусай, чик, закусай, чик, закусай.